Є на Прилуччині невелике, але охайне і красиве село, яке носить назву Онищенки. Селу більше трьохсот сорока років. Назва села походить, за переказами, від полковника Онисія. Коли він пішов у відставку, йому було подаровано землю. Ще й зараз у селі залишився ставок, на березі якого колись був невеликий маєток цього пана. Коли полковник будувався, то ставка не було, бо тоді через Малківку, Онищенки та Богданівку протікала річка Турія. Давно немає річки, на її місці ставок. Від полковника Онисія пішло і прізвище Онищенки. Мав полковник три дочки. Коли вони повиходили заміж за заможних хлопців, з'явилися нові прізвища – Головня та Шкуренки. У селі ніколи не було кріпосних. По своїй родословній основна маса була міщанами. Тому село і до цього часу називають міщани. І жителі навколишніх сіл знають, що в Онищенках люди жили заможно. Як і багато інших сіл, село ділиться на кутки. Кожен з них має свою назву. Красний куток називається так, тому що відбудовувався після війни. Це були переважно нові забудови. Шкуренці куток взяв назву від прізвища Шкуренко. На одному з кутків вечорами допізна дуже гарно співали дівчата, за що куток прозвали Петухи. Дальню і глуху вулицю зараз називають Царина. Дуже цікаву історію має куток Кріпаки. Там, де зараз знаходиться Малківська середня школа, був маєток поміщиці Катеринички, яка мала багато коней і велику конюшню. Особливо поважала вона свого конюха, який служив їй вірою і правдою. А коли він від неї йшов, яка тому причина ніхто не знає, то пані подарувала чи наділила йому трохи землі. Пізніше ця земля перейшла до Онищенків. А так як конюх був кріпаком, то куток, де він жив до цього часу, називають Кріпаки.
Річка Турія, про яку ми вже згадували, була багатоводною. На берегах її росли сосни. Очерету в річці не було. Дві кріпацькі сім'ї наглядали за річкою, очищали її. За це вони безкоштовно ловили рибу цілий рік. Ще й зараз в селі ходять легенди, що водились в річці великі лящі, як шапки. На іншому боці річки знаходився сад Богданівського пана. Він і понині називається Панський сад. Недалеко серед поля є великий пагорб, який названо Роблена. Думки сельчан з цього приводу розділилися. Одні кажуть, що ще під час війни з шведами люди на ряднах носили землю, щоб зробити насип для стеження за ворогом. Майже до війни на пагорбі стояла дерев'яна вишка, з якої спостерігали за полем, особливо під час жнив. Інша версія щодо походження пагорба – шведи самі насипали пагорб над полеглими воїнами, зробили їм високу могилу. Чи було те правдою, чи вигадками, вже не дано розгадати. Серед жителів Онищенків поширені прізвиська від власних імен дідів і прадідів, наприклад, Ількові, Архипові, Демидові, Невидієві та інші. Інших прізвиськ, пов'язаних з випадком чи якоюсь подією, не збереглося. Можливо, вони просто згубилися в різних історичних подіях. Багато чого пережили сельчани, через бурі і грози пройшли. Але село старіє, людей стає все менше і менше. Вже дуже важко дізнатись точну історію села, але любов до отчої землі переходить з роду до роду і не закінчується ніколи.